Привіт! Сьогодні ми поговоримо про водійське посвідчення у провінції Онтаріо. Це відео буде розділене на два, тому що інформації багато, тож сьогодні я більше розповім про документи, а у другому відео вже про саму здачу письмового тесту і тесту на водіння. На заміну водійського посвідчення у провінції Онтаріо у нас є шістдесят днів, згідно з правилами на офіційному сайті. Після цього вони стають невалідними, тому їх треба замінити. В Онтаріо немає заміни водійського посвідчення, як, до прикладу, у Манітобі. В Онтаріо вам треба здати письмовий тест та здати road test або ж водіння, і тільки тоді ви зможете отримати е, права. Отже, в Онтаріо є три е, категорії прав: це G один, G два та G-Full. Е, за правилами, всі нові водії ем, здають письмовий тест, отримують права категорії G один і йдуть відпочивати на дванадцять місяців. Тобто вони можуть їздити по місту, але їм заборонено виїжджати в нічний час, виїжджати на хайвей, мати алкоголь у крові та виїжджати без супроводу людини, у якої є права категорії G-Full з досвідом не менше чотирьох років. Після дванадцяти місяців людина з G один має право здавати на права G два або G-Full. G два – це, це здача їзди по місту без виїзду на хайвей, і через п'ять років ви маєте перездавати ці права. І ви кожні п'ять років будете перездавати ці права, аж допоки не здасте на G-Full, і тоді вже ви їх будете просто обмінювати. G-Full здається з виїздом на хайвей, і ці права ви вже не перездаєте, ви просто кожного року, кожні п'ять років їх обмінюєте. Людина з G-Full може мати певний рівень алкоголю у крові. Так як для Канади ми новачки, але по факту не новачки, стаж водіння у всіх достатньо великий, ну і нема у нас дванадцять місяців часу знаходитись без авто, тому для таких, як ми, є певні виключення. Якщо у нас є водійське посвідчення більше ніж два роки нашої країни, то ми можемо одразу після G один здавати водіння і таким чином отримати права набагато швидше. По правилам дорожнього руху вони трошки відрізняються, тому, якщо чесно, мені трошки лячно за тих людей, які просто змінюють права, не читаючи правила, бо правила, бо є певні відмінності.
А, значить, найбільше правило, яке особисто мене дуже сильно бісить, це стоп з усіх сторін. Тобто ми проїжджаємо, ми звикли проїжджати перехрестя за правилами перешкода справа. Тут, якщо це не контрольоване перехрестя, тобто немає ні світлофорів, ні знаків, або це перехрестя, де з усіх сторін стоїть знак стоп, то проїжджає той, хто під'їхав перший. А коли це, ну, коли під'їжджає одна-дві машини, то це good. Але коли під'їжджає багато машин, то ти починаєш плутатися. Я особисто забуваю дивитися, що ще є четверта сторона. Ну, як на мене, перешкода справа набагато краще. Але в плані часу, те, що ти проїжджаєш по черзі, так, звичайно, це теж good. Але є одна проблема. Чомусь багато водіїв вважають, що проїзд по черзі стосується всіх перехресть. І коли ти під'їжджаєш до перехрестя, де в тебе стоп стоїть з двох сторін, тобто вже має діяти правило перешкода справа, а хтось тебе починає підрізати, бо він під'їхав перший, або хтось стоїть і тебе пропускає, бо ти під'їхав перший. Ну, це трошки бісить. У мене таке враження, що більшість людей взагалі не знає, що таке перешкода справа, от вони звикли їхати по черзі, і вони так от все життя їздили по черзі. Тож треба звикнути до того, що майже всюди можна повертати наліво. А перші дні це мене трошки дивувало, тому що ну, є розмітка, є подвійна суцільна смуга, а вони всі повертають, де їм хочеться. Тобто, до прикладу, якщо у нас і заїжджають куди хочуть, тобто якщо є заїзд на парковку, вони заїжджають де хочуть. А, до прикладу, у нас ну, ті ж самі заправні станції, а, в Україні у нас завжди стрілочками показували, де в'їзд, де виїзд. Тут ти можеш заїжджати всюди. Тобто ти з любої сторони заїхав і пофіг, що ти можеш з кимось зіштовхнутися. Ну, в перші дні це трошки напрягало. А ще напрягає, коли тут дороги широкі. Тобто, ну, у нас є інколи, коли є дві смуги для руху, одна смуга для поворота направо, одна смуга для повороту наліво, а він ще й з парковки через ці чотири смуги повертає наліво. Ну, тобто треба бути готовим до того, що у вас може хтось отакий от дуже розумний вискочити, бо інколи вони так роблять вигляд, типа, ой, ой, sorry, не побачили, не побачили. Ну, а, також правило, яке схоже на наше, а, майже всюди можна повертати на червоне світло світлофора, якщо вам треба повернути направо. А, тобто це аналог нашої зеленої стрілки, тільки зеленої стрілки немає. А якщо немає знаку заборони, ви можете на світлофорі повернути направо, але перед цим вам треба зупинитись, впевнитись, що Ви не є комусь перешкодою або хтось не є вашою перешкодою, і спокійно повертати направо. Також тут суворо заборонено блокувати перехрестя. Так, блокувати перехрестя заборонено у будь-якій країні, у нас також, але наскільки я згадую, як в Україні люди, яким треба було повернути наліво, вони просто всі випиралися на перехрестя і потім ще на червоний сигнал закінчували маневр, і тим самим вони затримували рух. Тут так робити не можна. Тут, якщо ти бачиш, що або не рухається потік, або ти бачиш, що ти точно не встигнеш повернути, що ти залишишся на перехресті, ти маєш стояти за стоп-лінією і чекати час, коли в тебе буде можливість повернути наліво без блокування перехрестя. Ще трохи інші світлофори, в принципі, такі світлофори і в Європі є в деяких місцях, у них не блимає зелений, коли закінчується, а зразу перескакує на жовтий. І коли у тебе зразу перескакує на жовтий, то в перші дні ти трошки губишся, ти не знаєш, що тобі робити. Бо якщо ти різко натиснеш на гальма, то хтось може в'їхати тобі взад. Да? Тобто до цього треба звикнути. Ну, я собі виробила такий алгоритм, тобто якщо тут висить світлофор для машин і поряд висить світлофор для пішоходів. Тобто, якщо я бачу, що пішохідний світлофор вже показує ручку, що типа, треба вже стояти, вже не можна їхати, я дивлюсь на таймер на пішохідному світлофорі. Якщо там залишається одна-дві секунди, я вже починаю зупинятись, бо я знаю, що вже загориться червоний для нас. Це мій такий лайфхак, мене дуже виручає, бо швидкості тут великі і можна вчасно зупинитись без шкоди собі і іншим. Ще одна велика, велике здивування, мало хто притримується швидкісного режиму. Тобто, якщо навіть стоїть знак там шістдесят п'ятдесят, ніхто не їде ні п'ятдесят, ні шістдесят, всі валять вісімдесят, сімдесят. А це для мене було дивно, бо ми коли готувалися до здачі екзамену, я намагалась їхати по правилам, і я була як черепаха на дорозі, мене всі об'їжджали. Ну, дуже дивно, що наче все за правилами, але правила таки порушуються. На дорогах дуже багато літніх людей, особливо літніх чоловіків на крутих тачках <laughs> заробили собі на старість. А, але також дуже багато бабусь, які можуть, ну, просто бути трошки неуважними. Також багато тінейджерів. Треба уважно слідкувати за дорогою, бо є ще, не хочу нікого образити, але поки що найгірші, хто мені траплявся на дорозі, це були індуси.
Вони прям ну, дуже погано водять, і взагалі мені здається, що тут люди дуже погано керують автомобілями. Ті ж самі а, індикатори повороту не вмикають, ну, так само, як і у нас, та, можуть вискочити, куди їм треба, ну, бо їм туди треба. А, в автошколах таке враження, що їх не вчать, як керувати правильно, а їх вчать саме, як здати успішно іспит. Тобто це найголовніше, щоб зробити от всі поінти, які йдуть по іспиту. Ну, як на мене, це неправильно, треба вчитись керувати. А, а ще я помітила, що якщо випадає сніг або ожеледиця, більшість боїться виїжджати, вони не виїжджають. Тобто, ну, я не бачу нічого складного в сні, снігу і ожеледиці. Якщо обережно їхати, то якби ніяких проблем немає, тим більше, що дороги чистяться. Так, вони не чистяться під час снігу, але як тільки закінчується снігопад, всі дороги, головні всі дороги почищені, все посипано сіллю. Тобто, ну, за півроку, за, за ті рази, що випадав сильний сніг, у нас ще ні разу не було такого, що були не почищені головні дороги. Так, ці маленькі, які йдуть до будинку, вони можуть бути завалені, але також часом їх чистять, але головні дороги завжди були чисті, посипані, тобто з цим проблем немає. Дуже сильно мене тут радує те, що водії терплячі, тобто навіть якщо ти десь завтикав, або не там повернув, або невчасно почав їхати, тобі ніхто не буде сигналити, ніхто не буде на тебе кричати, ніхто не буде тобі тикати факи в вікно, да, дивитись, хто там такий тупий. Тобто всі максимально терплячі, всі максимально терплячі чекають, поки пішоход перейде дорогу, всі максимально терплячі чекають, поки ти проїдеш. Тобто толерантність в цьому плані на дуже високому рівні, це мені дуже подобається. Якщо взяти, до прикладу, вдома, коли я привозила дитину до школи, я мала виходити за годину до початку занять, хоча їхати нам десять хвилин, щоб зайняти паркомісце, щоб нормально відвести дитину до школи. Так, щоб зупинитися біля школи, щоб він вийшов, так не можна, бо всюди знаки «зупинка заборонена». Один раз я так зробила, і то я стала до знаку, але там були ворота в'їзду в школу. І мене тут же копи спіймали, я їм пояснюю, кажу, дитина вийшла, я поїхала, кажу, я навіть не паркувала авто. Ні, ви заблокували в'їзд і все. Тут в цьому плані все набагато простіше. Якщо я привезла дитину до школи, я можу стати хоч посеред дороги, якщо це біля школи, якщо під бордюром все зайнято.
Я можу просто зупинитись, дитина вийшла, і всі, хто стоять ззаду мене, всі чекають, поки дитина вийде, бо всі розуміють, що дитина йде до школи. Ніхто тобі не сигналить, ніхто тобі нічого не розказує, тобто все максимально спокійно, і це мені дуже подобається. Також тут дуже добре сконструйовані дороги, тобто тут більшість дорог вони йдуть як об'їзні, житлові квартали, є окремі заїзди в житлові квартали. Ну, саме тому, напевно, швидкісний режим не особливо зберігається, бо люди розуміють, що там ніхто не буде перебігати дорогу, не буде їхати дитина на велосипеді, бо це не житлова зона, бо всі дороги йдуть якби в об'їзд. А також достатньо смуг для руху, є, додаються окремі смуги для повороту направо, для повороту наліво, на світлофорах окремо є стрілки для повороту направо, повороту наліво, тобто, щоб максимально розгрузити рух, щоб не було цих корків. А також є дуже багато, мало того, що знаків, вони такі прості, такі враження, що вони на картонці намальовані, але дуже велика кількість знаків, і до того знаку ще є попереджувальні знаки. Тобто там за якийсь метраж до знаку стоп у тебе буде знак, що приготуйся, далі буде знак стоп, приготуйся, далі буде світлофор, приготуйся, тут є камера, яка зніме, якщо ти проїдеш на червоне світло. Тобто всюди є попередження. А ще дуже класно, що якщо йдуть ремонтні роботи, то є попередження про ці ремонтні роботи. І не так, як у нас, що ти їдеш, їдеш і вперся в машину і робітників. А попередження заздалегідь, заздалегідь, у тебе стоять конуси, у тебе ця стрілка, що показує, що тобі треба змінити свою смугу. Тобто, ну, в цьому плані все дуже класно, мені дуже подобається. Окремо слід сказати про шкільні автобуси. Шкільних автобусів багато. Самий пік, школа починається о дев'ятій, закінчується о пів четвертій, тобто самий пік їзди шкільних автобусів, то це десь з восьмої і, з восьмої до дев'ятої і десь з пів третьої, напевно, до четвертої. Чому треба окремо виділити? Ну, бо шкільний автобус головний на дорозі. <laughs> Ну, вірніше, він головний при зупинці. То якщо зупиняється шкільний автобус, у нього починають горіти проблискові маячки, відкриваються знаки стоп, відкривається там ще якась фігня попереду, а ніхто не може їхати. Тобто всі машини мають стати на певній відстані, дочекатися, поки все це вимкнеться, бо діти виходять з автобуса і можуть бігти через дорогу, тому в цілях безпеки всі машини мають зупинятися, і за те, що ти порушив ці правила, там найбільші штрафи, там штрафи дві тисячі доларів сам штраф, плюс ще штрафні бали, ну і якщо ти декілька разів так порушив, то ще й можна сісти до в'язниці. Тому шкільні автобуси – це дуже важливо.
По правилам дорожнього руху. Правила дорожнього руху можна знайти на офіційному сайті провінції Онтаріо. Ось так виглядає сайт. Тут ви можете знайти повністю всі правила, є список, що розказується в цій книжці. Також дуже все зрозуміло написано. Все повністю розказується по правилам, що можна, що не можна. В деяких випадках подаються картинки, щоб було наглядно зрозуміло, як вам водити. Тобто підготуватись по е, такому гайду дуже зручно, читається дуже легко, ніяких проблем з цим немає. Для підготовки до письмового тесту я користувалася ось цими трьома додатками. Вони дуже класно побудовані. Всі питання, в принципі, співпадають з тими, що були на екзамені. Готуватись дуже легко, так ти собі перед сном сів, пройшов питання, воно тобі показує, де було правильно, де неправильно. Таким чином ти собі дуже класно запам'ятовуєш. Хороші додатки. В принципі, неважливо, який у вас телефон, яка у вас операційна система, ви собі додатки можете знайти під свій телефон. Вони дуже допомагають, користуйтеся додатками. Додатки безкоштовні, тому можна користуватися. Переходимо до необхідних документів, щоб вам зарахували ваш водійський стаж. Отже, у мене пластикове посвідчення нового зразка, його зарахували без проблем. У мого чоловіка посвідчення старого зразка в ламінаті, у нього потребували перекладу. Переклад ми зробили буквально за один день. Я в групі нашого міста в Фейсбуці просто в пошуці знайшла, де люди перекладали, і написала їм туди, відправила через емейл всі документи. На наступний день ми пішли, забрали вже оригінали перекладені, які будуть good для драйв-центру. Ще є такий варіант, коли люди або загубили права, або не хочуть давати права. Це замовити довідку про водійський стаж. Замовити її можна як з Канади через посольство в Україні, так і взяти у МРЕО в Україні до приїзду в Канаду. Ми замовляли через посольство, тому що я почитала інформацію, що права можуть забрати, а віддавати ми їх не хотіли. І ми хотіли замість прав дати ось цю посвідку на про водійський стаж.
Але йшла вона занадто довго, і потім я вже знайшла інформацію, що права в Онтаріо не забирають, і ми вже пішли з правами. Нам посвідка прийшла десь трошки більше, ніж за місяць. Коштує ця послуга сорок канадських доларів. Її треба сплачувати там якимось платежем на пошті. За нас це все робив працівник, бо ми ще нічого в тому не розуміли, який платіж, куди платіж. Так що можна обійтися такими документами. По документам основним це все про письмовий екзамен, про екзамен road test, про підготовку до road test і все, що зв'язане з екзаменами, я розповім у наступному відео. А на сьогодні у мене все.